Слава Ісусу Христу і вільній Україні! Сьогодні 11 лютого 2025 року. Цей репортаж я веду з території Свято-Успенської Унівської лаври, яка знаходиться в селі Унів Перемишлянської територіальної громади Львівського району. Зараз у мене вихідний день, середа. І я хочу зробити марш-бросок з села Унів до Перемишлян, щоб зробити деякі покупки і перенести їх сюди, в готель, в якому замешкав мій молодший син Сергій. У нього дитячий церебральний параліч, і він не може це робити сам, і тому як опікун, як його батька, це роблю я. Ну і поки буду я рухатись до Перемишлян, а буду рухатися і пішки, а потім бігом, буду розповідати своїм друзям, побратимам із 105-го батальйону, які мене добре пам'ятають, територіальної сил територіальної оборони 109-ї бригади. А також передаю всім низький уклін своїм знайомим, які пам'ятають ім'я Ігнатова Сергія, ще по місту Вугледар, по шахті Південно-Донбаська номер 1, де я працював в юридичному відділі. А зараз працюю в Грушкінському інтернаті для осіб з інвалідністю в селі Якторів, який знаходиться в 5 кілометрах на захід від села Унів. От бачите, який у нас монастир тут гарний. Він належить Українській греко-католицькій церкві. І цей монастир ігумен надав моїй дружині, дитині ще у квітні 2022 року тимчасовий притулок. Бо місто Вугледар тоді стало прифронтовим містом, і там вже неможливо було жити. Як зараз неможливо жити на всій окупованій території нашої країни. Люди залишилися без житла, без майна, в тому числі і я. Але життя продовжується. І хоч я втратив нещодавно свою дружину 4 місяці тому від сердечного наступу, приступу, нападу. Але життя продовжується. Царство Небесне всім полеглим героям, всім патріотам України, які віддали своє життя за волю України. І Царство Небесне моїй дружині Румії, яку я дуже кохав. І буде час, розповім про неї більш подробно, яке значення вона мала в моєму житті. Ну ось Буду потихонечку рухатися більш швидко. Ота гора, яку ви бачите за моєю спиною, називається Чернечою. І вона ж є пам'ятним містом, бо в 1944 році воїни УПА дали рішучий бій військам НКВД і подолали їх. Ну, то була тоді тимчасова перемога. Потім НКВД дуже багато зла зробила. Сама радянська влада, яка тримала Україну в ярмі. Але зараз йде повторна попитка, повторне намагання Московії підкорити Україну. І наша армія, наші Збройні сили, нащадки славетних козаків, нащадків Української повстанчої армії дають відсіч ворогу при всіх тих труднощах, яких ми зараз маємо і зсередини, і ззовні. Зсередини є у нас антиукраїнці, неукраїнці, з ними буде окремий розговір, розмова. І вона зараз йде. Є у нас і зовнішні вороги, але завдяки Божої ласки, Божої підтримки нашу Україну підтримують багато європейських держав і за океаном, Сполучені Штати Америки при всіх питаннях до неї, Канада, Австралія, інші регіони. Так що за Божою допомогою, за допомогою наших друзів, ми, українці, вистоїмо, поборемо того лютого ворога і зробимо так, щоб він навіки забув дорогу з мечем до нашої країни. Відстань від лаври до першої зупинці я подолав бігом, розігрівся і тепер далі до міста Перемишляни буду в такому вигляді і бігти. Всього в селі 5 зупинок, а протяг десь 2,5-3 кілометри. Ну, ось я добіжав до кінця села Унів. Це 2,5-3 кілометри. І зараз буду рухатися на місто Перемишляни. Це ви вже бачите ікону Покров Божої Матері та стяг, який має наша країна. Синьо-жовтий та флаг УПА червоно-чорний. Ну, я продовжую свій шлях бігом. Ось під тим чудовим пагорбом і знаходиться місто Перемишляни. Я майже до нього добіжав. Залишилось ще, мабуть, 2-2,5 кілометри.
Ну, ось я добіг до міста Перемишляни. Біля міста мене зустрічає одна молода жінка і кричить: "Пане, вам допомогти?" Ну, чого мені допомагати?